Додаткове озброєння від США, найсуворіші санкції проти РФ та безкоштовна вакцинація проти ВПЛ. Про все в новинному дайджесті за 8 липня. США планує надіслати Україні додаткову зброю для захисту, заявив Трамп. Пентагон миттєво відреагував на заяву та оголосив про якнайшвидшу відправку озброєння до України. Відповідна заява вже з'явилась на сайті Міноборони США. Проте поки невідомо, про яке саме озброєння йдеться мова. Трамп запевнив Зеленського, що США надішлють стільки військової допомоги, скільки зможуть виділити, та пообіцяв надіслати 10 ракет-перехоплювачів для Петріот. ЄС розпочав підготовку нового пакету санкцій проти Росії. Про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро, зазначивши, що це буде найжорстокіший санкційний пакет з початку повномасштабного вторгнення. У новому пакеті йтиметься про юридичних і фізичних осіб, які допомагають Кремлю обходити вже запроваджені санкції. Адже саме це дозволяє Росії надалі вести війну, навіть попри зростаючий міжнародний тиск. За словами міністра, після оголошення пропозиції щодо 30-денного припинення вогню, кількість російських ударів по території України зросла в 5 разів. Україна вже з наступного року розпочинає безоплатну вакцинацію проти вірусу папілому людини, повідомили в МОЗ. Вакцина покликана знизити ризик раку шийки матки та інших хвороб, пов'язаних з ВПЛ. За даними ВОЗ, дев'ятивалентна вакцина захищає від 9 найпоширеніших типів ВПЛ, 7 з яких високоонкогенні. Вакцинація буде передбачена календарем щеплень для дівчат віком 12-13 років. Росіяни за місяць в 1,6 рази збільшили кількість засобів повітряного напряму, ракет і дронів, випущених по території України, повідомив Сирський. За словами головнокомандувача ЗСУ, за червень силами оборони України було уражено близько 4 тисяч цілей противника.